Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо ліпити жирафа, і нам треба зубочистка, ніж, помаранчевий колір, чорний колір, білий та жовтий колір. Тепер робимо тулуб нашому жирафу і ножки чотири. А наступний крок: ми маємо зробити шию жирафа, взяти зубочистку і нацепити на неї жовтий пластилин. Тепер ми зробили голову жирафа та його вуха. Тепер з'єднуємо всі елементи жирафа. А тепер додаємо очі нашому жирафику. Тепер жирафу робимо маленький хвостик. Тепер треба зробити ріжки для жирафа. Бачите, які в них маленькі вони. І додаємо помаранчеві цятки нашому жирафу, і жираф готов. А ви знали, до речі, що жираф, чим темніше жираф, тим він старіше. Ще жираф — це єдина тварина, яка не позіхає. А які ви ще знаєте факти про жирафів? Пишіть в коментарях. Всім до зустрічі, давайте ліпити разом.